Україна перемагає в економічній війні проти Росії. Так пишуть західні ЗМІ. Але чи справді це так? Давайте подивимося. За оцінками західних журналістів, вперше з початку повномасштабного вторгнення економіка України перевищує росіянську економіку за ключовими показниками. Так, за прогнозом українського Нацбанку, ВВП в наступному році може зрости до 4,3%. Курс гривні є більш-менш стабільним, а банківська ставка тримається на рівні 13,5% останні 30 місяців. В Росії банківська ставка складає 21%, курс рубля постійно зростає, а прогнози по збільшенню ВВП даються не більше 1,5% на наступний рік. Це голі цифри. А реальність, на превеликий жаль, не така райдужна. Українська економіка залишається на чверть меншою, ніж була до повномасштабного вторгнення. Саме зараз ми стикаємося з найбільшими і найскладнішими викликами. Це дуже гострим дефіцитом електроенергії, гострим дефіцитом людських ресурсів, гострим дефіцитом фінансів. Дефіцит бюджету на наступний рік складає біля 20% ВВП. Це десь близько 38 мільярдів доларів. Цю суму планується покрити за рахунок міжнародної фінансової допомоги, за допомогою наших міжнародних партнерів. І насамкінець про такий собі фактор Трампа. Україна з великою ймовірністю переживе 2025 рік і без допомоги, фінансової допомоги Сполучених Штатів Америки. Але якщо Дональд Трамп прийме рішення припинити допомогу нашій країні, то з дуже великою ймовірністю в 2026 році нашу країну чекає фінансовий і економічний колапс. От з такими вихідними даними, на моє переконання, до нашої перемоги на економічному фронті ще дуже і дуже далеко.